Детальніше про це з політтехнологом та істориком Олегом Постернаком. Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні в цей день пам'яті та примирення, восьме травня, коли вже Україна разом із всім, зі всім, власне кажучи, цивілізованим світом відзначає і згадує це все, що відбувалося в сорок п'ятому році, та й взагалі почалося в тридцять дев'ятому. І ми долучилися саме до світової історії. Але Росія дуже-дуже довго, так би мовити, відокремлювалася. І врешті-решт вона створила якусь нову альтернативну історію, в якій немає початку і, так би мовити, навіть і немає кінця. Ну, тому що розглядати Велику Вітчизняну, не враховуючи все, що відбувалося в сороковому, в тридцять дев'ятому, це як мінімум неправильно.
Е, да, я думаю, пропоную поглянути на це питання з соціально-психологічного боку, бо ми так ми хоч зрозуміємо, е, як це працює на рівні колективної психіки. Дивіться, победобесіє – це результат владного експерименту із колективним несвідомим, яке дуже вдало компенсує приниження та образу Росії, яка для росіян стала фактом кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Ну, уявіть собі, тут навіть не скільки там про переписування історії, про маневри між дискурсами Друга світова війна, Велика Вітчизняна війна, або там про роль з подачі Путіна, окрему роль російського народу і применшення ролі, наприклад, інших народів, зокрема українського. Тут не, навіть не про о, еволюцію цих дискурсів мова. Тут мова йде більше про інше. Коли немає чим пишатися, влада а, в таких випадках пропонує пишатися ідеалізованою історією, е, якою наповнюється масова свідомість. Тобто ми маємо справу з типовою звичайною технологією, якою витісняються реальні проблеми сьогодення, ну і образ майбутнього. І складність теперішнього, вона, ну, начебто компенсується уходом в таку глабу, гламурну і фальшиву реконструкцію історії, яка зараз є е, в Російській Федерації. Бо якщо, ну, так вже подивитись глибше, то та ж стрічка Георгіївська взагалі є російською імперською нагородою і слабко прив'язаною там до радянських наративів. Або якщо говорити про відсвяткування Дня Перемоги, то в другій половині сорокових, п'ятдесятих ніхто перемогу дев'ятого травня за радянськими канонами особливо не святкував. Це вже був етап брежнівського періоду, коли ця тема нав'язувалась з точки зору експлуатації величі Радянського Союзу тощо. І тут можна сказати, що а, найстрашніше те, що зараз а, росіяни а, потенційних нелюдів і садистів, ну, наприклад, Сталіна, да, ставлять знову за ікону, за зірку канона. Ви ж всі бачили нещодавно кадри, коли Сталіна освячували священники ер пе це. Уявіть собі, кого? Сталіна, людину, яку здійснював антирелігійну масштабну пропаганду і підривав храми. Зараз вони освячують і вважають там людину, якою, якою можна...
Знаєте, ми про священиків трошки пізніше поговоримо, тому що от ви зараз зазначили дуже правильну річ. А справжній православний, ну, точніше так, представник церкви християнської, християнської церкви, який точно знає про злочини саме більшовицького радянського режиму, він не може робити те, що зараз роблять російські, російська православна церква. Можливо, це не православна церква. І отут якраз ми і поговоримо про те, що, можливо, победобесія це не тільки, так би мовити, стало е, ідеологією Кремля, а це ще і стало релігією православної церкви. Тобто можна казати про те, що саме победобесія знайшло, це якийсь такий гібрид, гібридне вір, вірування. І поговоримо, до речі, саме про те, що це схоже саме на віру, на релігію навіть в якомусь сенсі. Але, але, пане Олеже, я до вас як до політтехнолога хочу звернутися все ж таки. А яким чином так сталося? Давайте просто спробуємо згадати. Ми з вами точно пам'ятаємо. дві тисячі четвертий рік. У нас в Україні відбувається помаранчева революція. Я не згадую, щоб в Росії хтось там щось носився з Днем Перемоги, Днем Побєди. Там не було ще оцих так званих георгіївських стрічок, бо вони з'являться лише в дві тисячі п'ятому році. Тобто, фактично, до дві тисячі п'ятого року в Росії не експлуатували цю тему. І мені здається, от я хочу з вами вашу думку дізнатися, і мені здається, що саме події в Україні спровокували фактично Кремль на створення якихось своїх міфічних символів. І вони використали саме оце так званий День перемоги, День Побєди, а і так народилося і побєдобєсія.
Ну, формування меморіальних таких канонів, традицій дійсно пов'язані з бажанням Росії утвердити окремішність, самобутність і максимальну спадковість з радянською історичною традицією. Мета якої, мета яка була в цьому канонізації Дня Перемоги? Проста патріотична екзальтація. Тобто те, що дозволяє росіянам, Путіну точніше, контролювати велику кількість людей в в їх спогадах, в експлуатації ретроінстинктів, якщо хочете, тої маси, яка тісно якось згадує з ресентиментом радянську минувщину. Тобто фактично Путін зміг занурити все російське суспільство от завдяки канонізації цього свята в мегаломанію. Якщо знають е, наші глядачі, що це таке, це манія величі. Така психологічне відхилення на рівні індивідууму, звісно, але його можна екстраполювати в тому числі і на колективну складову. Це така ілюзія про наявність ілюзорної величі, всемогутності. Образи величі якраз і запозичуються з історії, саме з історії військових тріумфів. Тобто росіяни не мають чим пишатися особливо, то чому б не приватизувати радянську спадщину і не пишатися, до речі, спільною перемогою і українського, і російського, і білоруського, і народів Центральної Азії в Другій світовій війні, про що мало дуже говорить. Тому і, пам'ятаєте, пару років тому назад Путін почав е, фальсифікувати публічну історію, говорячи про те, що це виключно перемога радянського народу, ніякого не окремо там українського народу. Така тонка спекуляція на інстинктах мас, щоб створити картинку самолюбування росіян, в яких, е, в якій відшліфовується на тлі урочистості, такої формальної скорботи, різних акцій у вигляді безсмертного полку, але без суті розуміння історичних явищ. До, до речі, давайте згадаю багато випадків, коли самі журналісти російські під час святкування питають росіян, які там на Червоній площі умиляються великим парадом, а коли, наприклад, біля якого сучасного міста відбулася битва під Сталінградом? Ноль реакції. А скільки тривала, наприклад, блокада, блокада Ленінграду? Відводять очі. Тобто, фактично, це святкування – це лише політичне театралізоване дійство заради утримання великої частини російської маси під контролем е, путінського режиму. Все інше – це просто вже, це, це, це навіть не про історію, не про пам'ять, не про скорботу.
Угу.
Я вже мовчу про скорботу, бо е, це окрема, окре, окрема сторінка в російській.
Але, знаєте, Кремль, він навіть далі пішов. Вони ж не просто, ну, точніше, ви кажете, що Кремль одразу це використав. Ні. Спочатку дві тисячі п'ятий рік, це просто георгіївська стрічка, яку там журналісти запропонували. Кремль не одразу на це відреагував. Навіть, от ми зараз про це сказали, навіть акцію «Безсмертний полк» вигадали у Томську. Це томські якісь там активісти це вигадали. Тобто, знову ж таки, Кремль не одразу це підібрав. Але, і це дуже цікавий момент, якщо подивитися на те, як вони, коли це почало набувати якихось таких цікавих рис, Кремль одразу включився, взяв під контроль, і з цього моменту, з цього моменту вони навіть ввели оце так зване фейки, не, зараз про російську армію, а так було за виправдання нацизму. У них навіть є, є карна стаття, кримінальна стаття, і за цю статтю, по цій статті навіть було кілька десятків росіян навіть засуджено. Тобто, що це таке?
Я, я додам навіть, е, Навального судили також за звинувачення щодо неповаги до ветерана війни, до якоїсь особи, яка, яка начебто він поплюжить Навальний, да, вже покійний.
Так. Так. Угу.
Тут, да, ви праві, Путін з обережністю на період першого свого президентства, особливо перший строк, це дві тисячі четвертий, ставився до культу перемоги. Я поясню чому, бо цю тему а, особливо не чіпали, враховуючи тренди початку двадцять першого століття, коли Путін хотів якось вмонтуватися в європейську, євроатлантичний порядок денний.
Угу.
Пам'ятаєте ж всі, що Росія вже навіть не, навіть не виключала вступ до НАТО. Така була ймовірність.
Так. В якийсь момент вона навіть стала майже повноправним членом всіх засідань саме НАТО.
І я вже мовчу про цю стратегію Є С від Лісабона до Владивостока, які також піарились на російській дійсності.
Так.
Але потім, мені здається, Кремль побачив, що тема перемоги те, взагалі береться а, на прапор більш правими колами в Росії, зокрема різними там російськими націоналістичними угрупуваннями, ну, суті, напівфашистами, і, і іншими особами, що є оцей ретроградний ресентимент, і ем, почав, почав, почала використовуватись і експлуатуватися поступово ця тема, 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 вона набувати помпезності, вона набуває фейковості починає, потім Путін вже в двадцятих роках починає вступати в якісь історичні дискурси. Нещодавно була стаття з приводу там Польщі, що це насправді Польща винувата, що фашистська Німеччина напала на них вересня тридцять дев'ятого року.
Так.
Про, почав, почалась реанімація сталінського культу від пам'ятників до переписування підручників історії. Відбулася така меморіальна революція, суть якої е, в тому, щоб як е, політику пам'яті і історичне тло поставити на служіння е, чи, інтересам чекістського режиму. Власне, у них вийшло. І е, зараз ми бачимо е, І знаєте, колись, коли Сталін помер, я думаю, що це були щирі сльози, щирі сльози деполітизованого, наляканого суспільства. Так само і зараз День перемоги через от рівень цього пропагандистського культу, ну, людей, росіян, які знаходяться в зазомбованому, можливо, будуть такі ж самі щирі сльози.
Угу. Під час існування Радянського Союзу головною, так би мовити, якщо так можна називати, радянською скрепою була центральна лінія партії, тобто Комуністична партія Радянського Союзу, власне кажучи. Це була головна, це і було головною релігією і головною ідеологією. У Путіна і взагалі весь час існування путінського режиму вони ніяк не могли знайти оцю, тобто де ж, де ж, на, на чому ґрунтується наша легітимність? І вони для себе знайшли саме победобесіє, і вони зробили її отакою новою релігією навіть, і новою ідеологією. І це є замінник, мені здається, замінник саме оцієї комуністичної партії.
Справа в тому, що в російському е, меморіальному календарі існувала дата, з якою там вівся відлік, е, да, новий політичний, це так званий День Росії, дванадцятого червня, дата ухвалення Декларації про державний суверенітет Р С Р Ф. Це за часів Єльцина. Потім були спроби шукати, наприклад, замінник сьомого листопада. Вони створили День народної, народного єднання. Там після, хто знає дуже добре російську історію, це Росія була окупована поляками в свій час на початку сімнадцятого століття, і був такий Мінін Пожарський, начебто врятували Росію, піднявши там народний партизанський рух, і це пов'язується з визволенням Росії від польської експансії, да?
Угу.
І це часи смути тощо. Але і це не зайшло. Ні перша День Росії, ні День народної єдності. А ось День перемоги якраз зайшов, і, зокрема, ви будете вражені, але зайшов якраз в категорії віком росіян віком тридцять-сорок плюс, які навіть, можливо, вже тільки віддаль пам'ятають там про радянські часи, ще чи жовтенятами, чи піонерами, чи, чи просто в глибокому.
Угу.
Да? Але тим не менш для них це таке свято, яке от уособлює фіктивну велич Радянського Союзу, яка, яку Росія, де Росія вважається.
Угу.
І отут найцікавіший момент. Росіяни приватизували Ес Ер Ес Ер. Вони приватизували радянську минувщину, бо Ес Ер Ес Ер і Ер Еф, це, як кажуть в моїй рідній Одеській області, ну, це дуже дві великі різниці, як за моделями пропаганди, як за силою, як за впливовістю, як за організованістю режиму тощо. Путіну до Радянського Союзу ще далеко пахати і пахати. Як.
Тому так само на радянську спадщину мають право всі інші п'ятнадцять народів, які волею обставин колись були в складі цієї держави Радянського Союзу. Але тим не менш Путін приватизував все, що пов'язано з ер ес ер, і зараз використовує минулу велич у своїх цілях.
Угу. Пане Олеже, я вас попрошу ще залишитися з нами, як я і анонсував. Мені б хотілося поговорити саме релігійну складову цієї історії, тому що, здається, не можна розглядати взагалі побєдобєсія тільки виключно у політичній площині, тим більш, що релігія теж поставлена на службу Кремля. Отже, з вашого дозволу додам інформації. Навіть саме визначення побєдобєсія походить саме з російської церкви. Його запропонував священник ер пе це, професор Санкт-Петербурзької духовної академії Георгій Митрофанов у дві тисячі п'ятому році. По-справжньому затребуваним термін став після того, як Росія анексувала український Крим і вторглася на Донеччину та Луганщину. На тепер побєдобєсія – головна скрепа путінського режиму і основа сакрального державного міфу. Це виправдання колишніх і нинішніх злочинів, мілітар... мілітарна істерика, інструмент репресій та воєнної агресії. А російська православна церква на тепер є одним із стовпів російського шовінізму і мілітаризму, що отримало назву рашизм. ер пе це не тільки благословляє російську агресію проти України, а й сама бере в ній активну участь, чого тільки варта шпигунська пропагандистська мережа на базі розгалужених парафій ер пе це в інших країнах. А ще ер пе це складно називати християнською церквою. Фактично на базі ер пе це народився новий пекельний культ. Його квінтесенцією і формалізацією в сакральній архітектурі став головний храм Збройних сил ер еф. Думаємо, що нацистські окультисти із Аненербе точно б долучилися б до молитви в соборі, однієї з реліквій якої є картуз Адольфа Гітлера. А мозаїки, фрески та ікони – дика суміш православ'я, язичництва і новоявленого культу побєдобєсія. Оце не можна не згадати. Знаєте, фраза, що майбутні фашисти назвуть себе антифашистами, це настільки, якби так влучно сказано, що навіть не віриться, що це було сказано років за п'ятдесят тому, якщо не помиляюся. Навіть більше.
Ну, тут я погоджуюсь. Дивіться, нинішній путінський режим – це гібридний неонацистський режим тоталітарного штибу, який враховує помилки. Помилки Радянського Союзу, помилки класичних нацистських фашистських режимів в двадцятих-тридцятих роках, враховує помилки Російської імперії, царського режиму і, звісно, епохи Єльцина. В цьому плані, ну, Путіну немає за що дорікнути. Будучи чекістом до крові, для нього будь-яке використання історичних, релігійних, культових, мистецьких, політичних, економічних речей задля унормування і монтажу цього режиму, ну, він не був би чекістом, якщо б це цього не зробив би. Тому я тут не бачу нічого дивного, що йде, йдуть такі ось порівняння там з релігійною пропагандою, з ер пе це. Якщо навіть взяти останні, наприклад, рішення собору російських священників, де фіксувалася стратегія культурна, умовно кажучи, інформаційно-культурна стратегія поширення російського світу і обґрунтовувалася кривава війна, так зване ес ве о, то там такі страшні речі виписуються з таким фальшивим історичним присмаком і з такою ненавістю, і з такою відчуттям якоїсь е, неадекватної всесвітньої е, ролі, яку начебто Росія приписує собі як захисниці традиційних цінностей, цінностей, які, ну, навряд чи можуть бути е, зроблені в якості там прогресу майбутнього в двадцять першому столітті, але тим не менш вони починають самоокопуватися в цьому, в цьому пропагандистському фльорі і насолоджуються від, від цього.
Так. Угу.
І оцей, оцей настрій, він спускається зверху і на низ. Але було б, знаєте, неправильно вважати, що внизу немає підґрунтя для цього. Навпаки, будь-який режим, в тому числі гібридний, тоталітарний, він повністю від, підсвічується, кормиться з цих низів, які е, розуміють, що борохтатися в болоті і в не, не дуже матеріально забезпеченому стані, треба якось компенсовувати це. От такими е, історичними симулякрами, от такими ось е, ілюзіями, як перемога, як е, там захист традиційних цінностей, як боротьба там з якимось прогресивними чи е, явищами, з е, навіть штучним інтелектом. Я нещодавно бачив сюжет, де росіянам на певній віковій аудиторії пояснюється, як не треба використовувати ці, цими речами, бо це призведе до загибелі кінця світу, тощо, тощо, тощо. Але якщо думаєте, що це нам смішно з вами зараз, або нашим глядачам може бути смішно, бо ми користуємося різними альтернативними джерелами, ба більше ми вже користуємося штучним інтелектом. А для дикого суспільства, яке молиться царю-батюшці, слугує комерційній діяльності ер пе це і насолоджується присмаком фейкового свята Дня Великої Перемоги, ну, напевно, істина трішки в іншій інстанції.
Я теж, напевно, вас зараз трошки здивую, а можливо і не здивую, ви ж теж спостерігаєте за подіями, які зараз відбуваються на Росії. Напевно, ви знаєте цю епопею з мощами чи прахом їхнього полководця, полководця Суворова, які оці мощі зараз возять по фронту.
Угу.
І це, це не прикол, так би мовити, це справді відбувається. Причому вони е, роблять навіть якісь там окремі служіння, щоб всі там були і вищі офіцери, і там нижчого звіна офіцери. Так би мовити, це теж є от, із розряду победобесія, ну інакше не може бути.
Е, так, і тільки от один нюанс. Ці мощі щось не перемагають там, де вони знаходяться, і туди прилітає або українська зброя, або
Так, Так, пане Олеже, так це лише тому, що росіяни дуже погано знають історію. Бо та, справжню історію Олександра Суворова, справжню історію, от, наприклад, от, от у мене якось виникло питання, а якого біса він робив в Альпах? Ну, от чого він поперся через Альпи? І ти, так, і ти, коли починаєш цікавитися, чого він там робив, ти починаєш розуміти, що ні, Олександр Суворов це не був переможним полководцем, це був жандармом, який виконував функцію придушення повстань по всій Європі.
це був швейцар. Так само, як і саме Суворов придушив польське національне повстання Костюшко наприкінці вісімнадцятого століття, коли польський народ змагався проти російської окупації, ну фактично окупації після поділів.
Так.
Ну, багато що можна повідкривати в історії, де зовсім ті фігури, е, знаєте, споглядаються з іншого боку. Так само, як Георгій Жуков Константин, Георгій Константинович Жуков, да, культ якого, до речі, в Росії також створювався, але багато що виринає зараз. І я нещодавно спілкувався з людиною, яка, родичі якої були ад'ютантом Жукова, і, повірте, подібних генеральських жахів краще не, навіть не для ефіру, бо вони, вони навряд чи вийдуть в підручники історії, як бо повністю зруйнує, наприклад, військовий геній цього полководця Другої світової війни. Але тим не менш, історія багатоманітна, історія не буває чорною або білою, вона завжди буває з контрастами, з відтінками. Відтінок може бути наскільки багато, що якщо виринати, в, в, якщо вибивати з загальної колії відтінки, то можна дуже легко маніпулювати.
Угу.
І, власне, російський досвід показує, як створити чорно-білу реальність і просто вкласти в голови абсолютно фейкову, неправдиву, сфальшовану історію і е, свого народу, і народу інших держав і культур.
З вашого дозволу, давайте повернемося саме до питань релігії, до питань церкви. Ви, напевно, бачили багато відео, коли їхні РПЦшні священники, вони освячують, наприклад, один навіть там розповідав, що от ти береш, перехрестиш оцей ураган, чи там, як це, як це називається у них, смерч, оці системи реактивно-залпового вогню, перехрестив і каже, ну, з Богом.
Угу.
Тобто вони не просто толерують вбивство, вони самі беруть, самі беруть в цьому участь. І в мене виникає питання, а чи це справді Божа людина? Так не буває. У нас зараз не часи хрестових походів, середньовіччя, у нас зараз не середньовіччя, у нас двадцять перше століття. Як таке може бути? І єдина у мене є відповідь, єдина відповідь, що, скоріш за все, це не є християнською релігією. Вони зробили підміну. От, отой, пам'ятаєте от, пісню, коли священник ховає під рясою КГБшний погон? От якраз тут сама така історія. Вони зробили підміну.
Ну, якщо я скажу, що ер пе це – це фактично, ну, ГБшна структура, хіба я якусь цікав, цікавинку чи новину розкажу? Ні.
Так вони ж змінили, вони ж Біблію по-іншому читають.
Ба більше,
Тобто їх основний, основний документ.
Патріарх Кирил, він тривалий час працював як агент ка ге бе в Швейцарії, і, власне, багато цікавих розслідувань вийшло за кордоном щодо цього. Ба більше, священники ще саме ер пе це, не українських церков, наприклад, ті ж греко-католики, які страждали після другої половини сорокових років, да, які по поневіряннях і депортовані були, тому що не погоджувалися на те, що нав'язувалося.
Угу.
А саме священники ер пе це, які захоплювали тоді храми в Західній Україні після так званої ліквідації у ге ка це в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. І так само, як і е, зараз вони служать е, політичному культу, там нічого з релігією немає пов'язаного, нічого з Біблією, з совістю, з канонами, з е, внутрішньою суттю християнської православної релігії немає нічого спільного. Ні, я не хочу, знаєте, от, зводити всіх на нівець. У мене є, в принципі, думка, що теоретично в якихось закуточках Росії, можливо, є священники, які в силу своїх внутрішніх релігійних переконань продовжують е, чесно служити. Е,
Угу.
я не я припускаю, що такі є, насправді є, навіть в ер пе це, але верхівка ер пе це, вона вся е, омита е, путінським е, режимом, і вона слугує їм, бо є надбудовою, є безпосередньою бюрократичною структурою. І це, до речі, російська історія, бо ще з Петра Першого, коли синод створили, для чого, щоб коритися, підкорити повністю якраз цю структуру Московської патріархії.
Угу. Так. Саме тому, напевне, коли буде цей трибунал в Гаазі чи десь в іншому місці, неважливо по великому рахунку, ми сподіваємося, що на лаві підсудних за всі злочини будуть і безпосередньо кремлівський режим Путіна, і священники, зокрема, це вище керівництво ер пе це, яке, яка це керівництво толерувало війну і фактично закликало до геноциду. Тож дочекаємося. Пане Олеже, я вам дуже дякую за розмову. Олег Постернак, політтехнолог та історик, зараз був з нами на прямому зв'язку.